В мене біля під вікном е, ростуть дерева.
А яка адреса?
Де, що?
Адреса? тридцять чотири дроб два, да?
Вулиця Шевченка, тридцять чотири дроб два.
Угу.
Ростуть дерева під вікном. Коли вітер сильний дує, от було двадцять першого числа, вітер сильний, і ці дерева бахкають об балкон. Так сильно бахкають, ну таке, знаєте, як прильот, не дай Господи. Бах, бах. Я з трьох годин не спала зовсім, тому що воно постійно бахкало аж до ранку.
Угу.
Ну, потрібно ці дерева, я не знаю, там шовковиця росте, вона така, е, ветки в неї такі не товсті. І воно так сильно наклоняється і б'є. Мабуть, її всю спилять треба, тому що там м, кронуванням не обійдеться. А рядом груша, вона така стоїть теж, там одна ветка теж на, на, ті, на вікна прямо йдуть. І теж, ну так, воно заїзд так біля Принципа, магазин «Принцип», і отак в дворик туди, там, де вони вигружаються, і там з лівої сторони е, наш будинок, і оці два дерева стоять, ну прямо з Шевченка зразу так. От, і, ну, от, ну неможливо жити.
Я е, записав е, ваше побажання. Я передам на О Ж К Х е, ваше звернення.
Угу.
Я думаю, що вони відпрацюють і благоустрій виїде, подивиться, чи можна щось там зробити з цими деревами, наскільки вони там а, аварійні, не аварійні.
Будь ласка, тому що наша... Угу. Вони не аварійні, вона ця е, шовковиця, вона нормальна, ну так, молоде дерево, зовсім молоде. Отакі ветки, не, не сильно й товсті. Вона високо виросла, і третій балкон, отак, третій етаж, вона прямо, ну так, бахкає. Е, Розумієте, як вітер, ці ветки прямо наклоняються і б'ють просто по балкону.
Я, я записав все, я передам ваше звернення.
Угу. Угу.